Всім добрий ранок. Сьогодні знову заплановано риболовлю на лина. Не сам, з цієї сторони Коля, тут Назар. Тільки світає, йду розкладатись, кормити і ловити. Ти дві на опариша чи на червака попробуєш? На тісто?
Одну, одну на тісто, одну на опариш.
Ну.
А сюди нам треба опариша.
Якраз розкладу водочки, замішаю прикормку і буде вже видно. Добре. Коля ще з фонариком. Приїхав раніше. Брейн п'ятиметрова. Катушечка Вікінг. На підшипнику. Гачки так як того разу поставлю. чотирнадцять номера. нуль п'ятнадцять поводок. І на опариш. От-от зійде сонце. RealFihs Коріандр Арахіс. Ну і підсак обов'язково розкласти, бо тут водорості близько не підтягнути рибу. Покльовка. Є. Ого. Є, хлопці, є. Що, як і попередня риболовля, ранок починається з амура. Опа. Що, риб, пливи. Тихенько поплила водорості. Все. Коля спіймав плотву щойно.
Амур зловився і зараз така прогнозована пауза. У кльові, тишина. Амур поталапався і зараз тихо чекаємо підходу іншої риби. Закормлене місце, тихенько сидимо. Думаю, покльовка ще буде. І хотілося б, щоб линок. Зараз ще жменьку прикормки кину. Так, друзі, Назар спіймав. Дивіться, що?
Одну в руку викинув.
Дивіться, яку здорову черепаху. Ну, зачепилась за рот?
Ну,
Екстрактор маєш?
є.
Вона не сильно зачепилась.
Чекай, я зараз посаду лодку. Ой.
Пішов, ні?
Ну.
Розчепив. Ось розчепився гачок.
Але здорова черепаха.
Та капець здорова, ну. Болотяна черепаха стара.
Ну, давай я сфоткаю.
Сфоткай. Поплила.
Карась. Кілограмовий тарик.
Ну. Ось такий то улов Назара. Болотяна черепаха. Ну, напишіть в коментарях, хто також ловив черепаху. Назар на опариша її спіймав. Коля так приїхав на, на дві годинки, розбирає вудочки, має справи, суто зранку, від світанку приїхав, половив, спіймав плотву і ще одну якусь рибку.
Окунь. Видно.
Черепахи.
Напариш?
Ну, черепахи нема.
Це раз без черепахи, так?
<laughs> Черепахи.
А на тісто були покльовки?
Збираю.
Збирайся, їдеш, так?
Так, там до того збори.
Збори в школі, що? Що Назар вже теж їде. Я сам рибалити. Плотвичка. Щось невелике. Хлопці, линок, линок. Опа! То, що треба. Зачепився за губу. Не проковтнув. Невеличкий линок. Руки від цієї слизі відмити. Слизняк. Сонце вже так пригріло, стало тепліше, куртку зняв. Але звідти хмариться. Сьогодні передає дощ. Зараз вже дев'ята година. Ну так можна сказати, одна покльовка година. На ці дикі водоймі вона так. Багато покльовок немає, але може клюнути така цікава риба. Навіть не тільки риба, виходить і черепаха. Думаю, одна-дві покльовки ще би мали бути.
Є покльовка. Є щось. Черепаха, хлопці. Назар спіймав і я спіймав. Жор черепах. Оце капець. У мене вроді трошки менше, ніж Назара. Та, це трошки менше. Я вже думав збиратися, дивлюсь поплавочок в сторону, пішов. Відчіпаю і відпускаю. Гачок відчепили. Одинадцята підходить. Збираюсь. Порожня пачка. Дома ще маю цілу коріандр, арахіс, RealFihs. Так що на перспективу буду тут ловити на цю прикормку. Риболовлю завершив. Кльову як такого не було, кожну покльовку потрібно було дочекатися, але результатом задоволений. Линка спіймав і тим більше <laughs> такий несподіваний, такий несподіваний улов. І Назар спіймав черепаху, і в мене клюнуло, що в них почався жар. <laughs> Пишіть в коментарях, чи вам попадався такий несподіваний улов. А покльовка так як лина, в сторону лиш поплавочок пішов. Послання там на всі снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись і зустрінемось на наступній риболовлі.